Це останні 16 зі 100 автомобілів, які привезли на Львівщину з-за кордону. Партію придбала швейцарська благодійна організація за кошти канадських партнерів.
Щиро дякуємо насамперед нашим партнерам, які посприяли передачі достатньо великої кількості автомобілів, в яких є колосальна необхідність саме на територіях, де є потреба в евакуації як цивільного населення, так і військовослужбовців.
Окрім всюдихідності, автомобілі прості в технічному обслуговуванні і мають великий бак для пального. Відтак можуть проїхати на дизпаливі 1000 кілометрів без дозаправки. В машин високий кліренс, тому вони не бояться бездоріжжя.
Машина проста, надійна, хороша. Проходить по болотах, в лісистій місцевості дуже добре. Включається роздатка, де потрібно, воно проїжджає без пробуксовок, без нічого.
Позашляховики найближчими днями скерують на схід. Найбільше чотири одиниці отримає Луганщина. Загалом автомобілі відправлять до восьми областей.